Тілець, березень 2024 рік. Що саме вас чекає, да? Якісь самі основні моменти, початок, середина і кінець місяця. Поїхали, початок місяця. Знаєте, вибір закритими очима, як будто вам прийдеться робити якийсь вибір, при тому, що ви, ну я вам скажу так, будете некомпетентні в тому, що ви обираєте. Фінансові можуть бути витрати на сім'ю, на дітей і в цілому, да? Якісь зміни, переміни, переїзди. Це початок місяця, 8, 9, 10 число, початок місяця, зміни якісь можуть відбуватися у вас. Це на першу, яка вже пройшла, да? Також, крім вибору, це може бути якісь конфліктні такі ситуації, в яких ви будете приймати участь, і прямо, знаєте, накальона ситуація може бути. Далі, середина місяця, знову ж таки, якась агресія. Агресія від того, що ви як будто в замкнутому пространстві і ви нічого не можете зробити. Да? Ситуація така, що ви не можете на неї ніяк вплинути. І це вас може дуже сильно якби виводити з себе. Вам якось захочеться закритися в собі, в своїх думках, в своїх мислях, побути наодинці, якісь різко прийняті рішення, але, знаєте, надалі воно якось не рухається, тому що ви не можете ніяк вплинути на ту чи іншу ситуацію. Далі, кінець місяця, тут вже краще, якісь побіди, перемоги, якийсь може бути рух, тобто якісь поїздки у вас можуть намічатися після 20 березня. В загальному це, знаєте, про те, що ви якихось добиваєтесь результатів. Але тут по цій карті головне не зазнатись, знаєте, головне не вдягнути корону, щоб не цепляти неї потолок. Далі наступна карта зірка, яка каже про якраз таки здійснення мрій, бажань і так далі. Да? От вони дуже імпонують одна одній ці карти. Але бачите, як на кінець місяця карта повішеного, вона каже про те, що, знаєте, вот эта победа, все, вот все, клас, все шикарно, але знову ж таки заставить вас задуматись, що ви є якоюсь жертвою. У вас також три карти, які кажуть про те, що треба, знаєте, буде такі багато моментів, коли ви будете ставити своє життя, скажімо так, на стоп, да? Коли закриваюсь в вакуум, я не знаю, купол, все що завгодно, але я хочу побути наодинці, залиште мене всі, мені треба розібратися зі своїми думками. І дивимось карту місяця. Карта місяця.
Як порада на березень для тільців. Карта чогось будете, от для жінок будуть думки з приводу вагітності, от прям в депресію заганяти ці думки. Також можуть бути ці думки з приводу дітей. В загальному карта ця каже про розвиток, про те, що ви, знаєте, ріст над собою. Да? Хай повільний, але він в правильному направленні, який через якийсь час може дати вам плоди, да? Плоди вашої роботи, якоїсь там і так далі. Да? Тобто результат. Ви отримаєте результат той, який би ви хотіли, але він трошки вас заставить почекати. Ось такий місяць для вас, тільці. На все добре, па-па.